Друзі, доброго ранку! З вами Інна, і я пропоную вам нашу родинну е, сімейну зарядку, яку ми робимо вже багато років. Щоранку просто вмикаємо це відео і дивимося, і повторюємо. Це дозволить вам прокинутися і бути більш енергічним за, за день. Поїхали! Починаємо з того, що розтираємо долоні. Гарненько так притискаючи одна до однієї, щоб їх добряче так розігріти, розігнати там кров. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Гарненько розтираємо руки знизу, зверху. Намагаємося добряче розтерти кожну частинку кожної руки. Далі починаємо бросати руки вниз, можна трошечки присідати. Вдох носом, видох ротом. Далі руки складаємо замком, витягуємо над головою, починаємо тягнутися назад всім тілом. Тягнуться руки, спина, ноги, поперек. Все, наскільки можна назад тянемо. Піднімаємо вище до вух плечі, також їх тягнемо назад, щоб витягнулося все тіло. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Далі беремо вказівний палець, ставимо на підборіддя і вдавлюємо голову назад, наскільки можна. Давимо, щоб шия вирівнялася. Давимо, давимо, давимо. Весь час вдихаємо носом, видихаємо ротом. Наступна вправа, дивимося по боках, вправо, вліво, вправо, вліво. Робимо вісім-десять разів. Рухи робимо плавні, не ривками, потихенечку, щоб нічого собі не звернути.
Далі беремо голову рукою і притискаємо її до плеча. Помаленьку, трошечки тягнемо вниз до плеча, щоб не було різкого болю, але щоб відчувалося трошки напруження. Те ж саме з іншого, з рукою з іншого боку. Намагаємося витягнути шию. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Далі масуємо собі плечі, передпліччя, шию. Гарненько так, притискаючи, відчуваємо всі наші мишці. Добре, щоб хтось зробив, але робимо щоранку самі собі. Трошечки розминаємо шию, вона дуже напружена. Холку свою розминаємо, все добряче промасирували. Притискаємо, притискаємо, притискаємо плечі гарненько так розминаємо, наскільки вистачає сил. Ставимо руки отак от і починаємо їх розводити назад.
Are only intended for a mature audience.
Далі робимо вправу на хльост. Одна рука зверху, потім інша зверху. Обіймаємо себе. Гарна така вправа. Далі беремо одну руку вгору, а одну по нозі вниз. Одна тягнеться вниз, а інша рука вгору. І намагаємося витягнути бок і вдихаємо носом туди повітря, в цей бок, який розтягується. Вдих носом, видих ротом. Тягнемо, тягнемо, наскільки можете тягнути. У мене не виходить довго тягнути. Я швидше роблю. Якщо можете довше тягнути, вдихати, тоді довше робите. На видох руки по сторонам. Встряхиваємо руки, ставимо руки в замок і опускаємося вниз. Наскільки можете вниз, скруглюючи спину, плечі, голова внизу, намагаємося все розслабити, плечі, спина, обличчя, все має бути і руки розслаблені. Потім помалу розпрямляємося, спочатку живіт, груди, потім тільки голова. Все робимо повільно. Далі вдих носом, видих ротом, вдих носом, видих ротом. Трошечки розтягуємо таз таким рухом навколо себе п'ять разів в один бік, п'ять разів в інший бік. Далі робимо таку вправу.
Коліно з ліктем. Все робимо помалу, щоб не зробити різкого такого руху, щоб не нашкодити собі помаленьку. Робимо в своєму темпі, як вам зручно. Якщо є сили, трошечки прискорюємося. Вдих носом, видих ротом. Далі присідаємо десять разів. На, після п'ятого, третього разу вже починаємо, коли встаємо, ставати на носочки. Вдих носом, видих ротом. Видих робимо, коли встаємо. Стряхнути трошечки ноги. І сама приємна вправа – стрибки на місці. Можете руками, головою тіліпати для того, щоб підняти свій настрій. Можете пригати якнайдовше. Мені приходиться трошечки підтримувати груди, бо я без бюстгальтеру, але все одно це підіймає настрій. Дякую всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока.